Доброго дня та гарного початку нового тижня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Давненько я не показувала вам топази та кварци в наявності. Все, що сьогодні буду показувати, це наші волинські топази. Місто Хорошів, бувший Володарськ-Волинський, багато хто знає і чув. Всі камні чисті, не крашені, не тоновані, що маю на увазі чисті, без включень, без дефектів, шторок і тому подібного. Всі чисті камні. Отже, до речі, колись говорила це в кінці відео, зрозуміло, що <laughs> до самого кінця не всі дивляться і тому проговорюватиму на початку. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви зможете переглянути більше прикрас в наявності. Посилання я завжди залишаю у першому коментарі до кожного відео. Також замовлення я приймаю у Viber за номером телефону, який також закріплено у першому коментарі до кожного відео. Отже, топази. Ну, це, напевно, моя найулюбленіша моделька. Показуватиму все ж таки окремо. Чомусь мені дуже подобається в алмазній огранці. Каблучка остання в мене залишилася, їх досить було багато, ми їх робили. Так, зворотній бік покажу одразу і розповідатиму. Діаметр топазу 10 мм, розмір каблучки 18,5. До каблучки маю кулон, але все можна купувати окремо. Вага кожного каменя 5,13 карати. Вартість каблучки 3000 гривень, вартість кулону 2800 гривень. Срібло 925 проби. Всі вироби опробовані. Комплект дуже ніжний, такий сучасний, на мій погляд. Це останні залишились дівчата в наявності. По кулонам ще маю винні топази. Дивіться, як вони переливаються. Все так само, як в минулому кулоні. Діаметр 10 мм. В мене їх на сьогодні залишилось 2. Винні топази. Ще раз підкреслюю, чисті, без дефектів, не тоновані, не крашені.
Тут трошки більше 5,15 карати камені. Вартість кожного кулону 2900 гривень. І по винним топазам на сьогодні вже все. Більше комплектів немає поки що. Тільки два кулончики залишилось. Наступне. Такі шикарні комплекти. Я покажу саме комплектами, але все можна купувати окремо. Щось в мене сьогодні <laughs> тікаю з камери в сторону. Каблучка. Камінь 10 на 12 мм. Вага 6,4 карати. Розмір каблучки 17,5. Покажу зворотній бік. Всі камінчики відкриті. Дуже хочеться, щоб ви розгледіли самі топази, наскільки вони ідеальні просто. Вартість каблучки 3600 гривень. Це в мене залишились найдорожчі комплекти. Точніше, один комплект, але окремо ще є сережки. Є сережечки, ну, рідні, скажімо так, я замовляла саме, виготовляли мені комплектом. Розмір камінчика 10 на 12, вони ідеально пасують одне одному. Англійська застібка. Не, до речі, не перевертаються, не загортаються, як правильно сказати, на вушках. Вони лягають дуже зручно. В сережечках кожен камінь 6,4 карати. Покажу трошки збоку. Сережки коштують 5400 гривень. Все одно мені здається, що вживу вони більші, виглядають більшими, аніж на відео. І сережок маю дві пари на сьогодні. І кулончики. Дивіться, який буде шикарний просто комплект з кулоном ще. Кулон так само 10 на 12 камінь, 6,4 карати, вага топазу. Кулон, вартість 3000. Це найдорожчі комплекти були в мене, найбільші топази. Залишився один сережок, дві пари, я вже сказала, і кулонів також два кулони. Все можна купувати окремо. Так, наступне, що хочу вам показати.
Є одні сережечки, така тут цікава форма, зараз покажу їх поближче. Вони ніжно-ніжно-блакитні. Так, щоб видно було. Світліші, ніж попередні, набагато світліші, вони ближче до білих топазів, але блакитність проглядається. Все ж таки відносяться до блакитних. Знову ж таки, англійський замочок, зовсім інша огранка. Зараз спробую зловити на камеру, щоб це було видно. Сережки 8 на 12 мм. А по вазі 3,93 карати кожна сережка. Світло-світло-блакитні. Так, вартість 4100 гривень. Це одні. Ось так, трошки збоку видно відтінок саме. І найпопулярніші каблучки, чому так говорю, бо ми їх досить багато робили. Так, це 18-й. Досить багато робили саме таку модельку, не знаю, чомусь вона всім надзвичайно подобалась. Ми ще виконували з білих топазів, робили білі і блакитні, тобто поєднували різні і винні топази робили. Сама моделька дуже популярна. Дивіться, які класні. Збоку покажу. І зворотній бік. Маю в наявності дві каблучки у 18 і 19 розмірах. Кожен топаз 2,6 карати. Кожен камінчик. Розмір камінчиків 7 на 9 мм. Каблучки коштують 3300 гривень. Ось такі, ну, виглядають вони так дуже круто. Далі, по топазам на сьогодні все. Покажу, що ще маю з димчатого кварцу. Також Хорошів, Україна. Все сьогодні виробництво, маю на увазі місце народження каменів, це все Хорошів. Димчатий кварц. Також камні абсолютно чисті, прозорі, ідеальні, без включень, без дефектів. Тут шахматна огранка, вона досить цікава. Все хочу, щоб ви розгледіли. Так, каблучка в розмірі 17,5, вага димчатого кварцу 12,58 карати. Незвична така форма. Розмір 15 на 15 мм.
Вартість каблучки 2400 гривень. До каблучки є рідний кулон, тобто така сама огранка, розмір і каратність співпадають. Вартість кулону 2200 гривень. Ось такий цікавий комплектик. Наступне, що хочу вам показати, цитрини. Цитрини досить світлі. Ну, ми звикли, напевно, до індійських цитринів, таких яскравих. Ну, добре, не буду <laughs> поглиблюватись в цю тему. Але ось це натуральні цитрини наші Житомирської області. Також шахматна огранка. Виглядають дуже цікаво, цікава моделька. Каблучка, діаметр і там, і там 18 мм. Камінчики по 14,5 каратів кожен. Каблучка в розмірі 18,5. Вартість і каблучки 3000 гривень, і кулону також 3000. Покажу вам трошки збоку. Це все наше природне, натуральне. Цікава моделька. І насправді величезний, зараз покажу вам димчатий кварц. От він на камеру він здається набагато меншим, аніж є вживу. Зверніть увагу на сам камінь, наскільки він ідеальний. От я роздивлялась з усіх боків, жодного дефекту, жодного включення чи шторки. І камінь по висоті високий, зараз розповім характеристики. Отже, каблучка в розмірі 18,5, димчатий кварц. Розмір каменя 25, тобто 2,5 см, на 18, і висота тут, так, фокусуємось, і висота 11 мм. Вартість каблучки 3, хвилинку, я перепрошую, 4200. До каблучки маю кулон. Єдина різниця, він трошки нижчий по висоті. Тобто каблучка по висоті 11 мм, кулон 9 мм. Інші характеристики 25 на 18, все однакове.
Кулон 3400 гривень. Якість ідеальна. Як взагалі для димчатого кварцу, жодних включень, дефектів, нічого немає. Абсолютно ідеальна якість. Зворотній бік, камінь відкритий. І димчатий кварц каблучка, також камінь відкритий. І ще знайшла те, що давно <laughs> не показувала. Це ще з перших партій мені виготовляли. Тут наш володарський топаз, місто Хорошів зараз перейменували, і бразильські аметисти, натуральні бразильські аметисти. Також досить цікаве поєднання, на цей пальчик, напевно, вдіну. Дуже цікаве поєднання. Виглядає розкішно, як на мене. Отже, топази з аметистами. Каблучка в розмірі 17. Вага топазу 1,8 карат, вага аметистів по 1,35 карати кожен. Вартість каблучки 2500. Це, знаєте, така річ, що точно ні у кого не буде. Ну, взагалі, все, що я показувала, це таке ексклюзив в тому плані, що навряд чи буде десь повторення, ви зустрінете. І остання каблучка на сьогодні, ще одна з бразильським аметистом. Яскравий, насичений, класний. Каблучка в розмірі, десь я пропустила, 17,5. 17,5. Тут діаметр аметисту 9 мм. 2,59 карати. Вартість 1600 гривень. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Спокійного, приємного, тихого робочого тижня. До зустрічі на каналі!